Всім привіт! Сьогодні у нас наступне відео, і ми розмовляємо за Order Flow. Отже, що це таке Order Flow? Це є певний потік приказів, потік ордерів, який тече з одного місця в інше. Якщо простими словами ми знаємо, як працює ліквідність, у нас йде зняття S S L і доставка до B S L, як в цілому я відмітив тут на схематичному прикладі. Але вона несеться туди якось, вона несеться туди структурним рухом. Отже, цей структурний рух нам треба скласти в певний ланцюжок, де йде робота з ліквідністю та з імбалансами. І давайте розберемось більше на цьому схематичному прикладі, і зараз я вам поясню. Отже, ми зрозуміли, order flow, потік приказів, все класно, структурний рух, структура, розуміємо, вона є висхідна, низхідна, є ліквідність, S S L, B S L, з якої ціна доставляється і до якої ціна рухається. Отже, ми не працюємо ніколи, заходячи в ордер тут і доставляти ціну сюди. Тобто ми так не працюємо, ми працюємо в потоці. Отже, ми маємо подивитися і побачити цей потік, і, так би мовити, order flow також ще називають якби структура два нуль, де у нас підключається робота з ліквідністю. Ми розуміємо, що якщо у нас зняття йде S S L, у нас ціна швидше за все буде рухатись вверх. Якщо давайте уявимо, вона знімається S S L знизу і починає рухатись вверх ціна, і ми можемо подивитися, наприклад, створюється тут імбаланс, який перекривається. Тут знімається ліквідність, де наступає подальший рух ціни. Тут у нас знімається ліквідність, де наступає ще подальший рух ціни. Тут у нас знову ж таки перекривається імбаланс, де наступає ще подальший рух ціни. Отже, у нас структура оновлює свої мінімуми та максимуми і паралельно працює з ліквідністю. Отже, в даних потоках ми можемо якраз таки набирати свої ордера на якусь коротку позицію. Отже, давайте уявимо собі, підключивши таймфрейми. У нас тут Daily S S L і Daily B S L. І в контексті ціна працює з одногодинними ліквідностями в вигляді імбалансу, ліквідності безпосередньо. І якраз тут ми можемо набирати свій ордер. Він буде виглядати якось ось так на поєднання ще молодшого таймфрейму. Зараз про це розберемось, і ордер буде виглядати так. Отже, ми маємо забрати найбільш вирогідний сценарій, а не вигадувати собі таке, що ми завжди одразу безпосередньо дійдемо до цієї B S L. Адже ми ніколи цього не знаємо. А не знаємо чому. Давайте розберемось ось тут, де інформації є більше. Отже, це є валідування, якби order flow, це те, коли у нас ціна реагує на S S L, і у нас ціна підтверджується рухом на вигляді імбалансу, паралельно може бути break of structure, і після того ціна працює з потоком і летить до нашого B S L. Але ми ніколи не знаємо, коли ціна припинить свій рух і від якого B S L ціна розвернеться. Отже, ми що маємо розуміти, як у нас інвалідується order flow, і давайте розберемося це тут. Отже, Досягла точка, досягла ціна B S L. І далі що може бути? Інвалідація. Інвалідація наступає шляхом утворення певної неефективності в вигляді імбалансу, а також у нас відбувається break of structure. Тобто у нас наш максимум чи мінімум, в даному випадку мінімум, ламає структуру. Ми знаємо, що таке злам структури, паралельно підтверджується, підтверджується це грошима в вигляді даного імбалансу. І як бачимо, ціна утворює певну ліквідність, її знімає, тестує паралельно даний імбаланс і продовжує свій рух. Но так як ми не знаємо, з якої B S L чи S S L наступить ось ця інвалідація, ми завжди працюємо саме ось в такому стилі, не дальше, не ближче. Тобто, якщо би набирати ось тут ордер, він би виглядав ось так. І отже, якщо набирати ось тут ордер, а тут ми вже можемо набирати ордер, він би виглядав тут, звичайно, тільки сюди, адже у нас паралельно є без S S L ліквідність ось тут, яка може знятись в даному випадку і розвернути повністю рух. Отже, ми не знаємо, чи ціна прийде до даної S S L, до даної S S L, чи до даної S S L і так далі. Отже, ми завжди маємо за цим це розуміти і не перетягувати свій take profit, якщо ми відкриваємо ордер далі. Чому? Тому що, наприклад, ми маємо дану B S L, S S L, вибачаюсь, і тут ціна в якийсь миг просто інвалідує наш потік і розвернеться повністю вверх, підтвердивши це раз імбом, два зламом структури. Тим самим, якщо ми будемо ось тут відкривати ордер з надією забрати його аж на цю S S L ліквідність, ми отримаємо стоп-лосс. Отже, це є принцип того, як ми працюємо в потоці приказів. До найближчих ліквідностей розуміємо свою інвалідацію, розуміємо, як він працює, розуміємо, куди він рухається і де потенційно він може розвернутися. Давайте розберемось це на графіку разом з прикладами. Давайте подивимось, як на денному таймфреймі, наприклад, графіка, можна набрати по order flow в наш якийсь ордер, в принципі. Отже, що ми бачимо? Спостерігаємо структурний візуальний рух вниз. Чому? Тому що у нас бачимо візуально, раз, друге, ми бачимо потік приказів в вигляді того, що ціна працює з ліквідностями і з зонами інтересу. Це одна з зон інтересу, це є rejection block. Отже, далі ось тут є fulfill імбалансу, далі ось тут є fulfill імбалансу. В принципі, зрозуміла перша ціль — це є дана S S L ліквідність. Другою ціллю виступає дана S S L ліквідність. Ось, але ми ніколи не знаємо, чи ціна сюди прийде. Більш ймовірно, вони, вона прийде сюди, але ніколи не знаємо, чи прийде сюди ціна. Отже, що, якщо ми будемо відкривати ордер, максимум, куди ми його можемо відкрити, це на ось цю ліквідність. Отже, дивимось на чотири Х, як виглядає ситуація.
В контексті даного зняття у нас ціна продовжує свій потік, тим самим підтверджуючи, що у нас є імбаланс, і ми можемо від даного P O I зацепити позицію по потоку приказів. Паралельно ми можемо подивитися, що ціна в даному русі, коли ми перекривали даний fulfill імбаланс, робили, ціна далі працює з чотиригодинними імбалансами, і тим самим у нас є розуміння, що ціна працює чітко в шортовому напрямку. Отже, швидше за все, ціна доставиться до нашої S S L ліквідності. Але що цікаво, ми переключаємось далі і спостерігаємо, що тут наступає зняття ліквідності, паралельно тестуючи наш чотиригодинний імбаланс, і бачимо внизу equal lows. Ось і наша буде е, якби позиція звідси сюди, більш ймовірно, сюди вже буде більш ризиковано. Хоча можна припустити, що сюди ціна дойде швидше за все, адже у нас тут є equal lows, ми знаємо, equal lows — це є супер ліквідність, яка магнітиться, у нас є денна equal lows, у нас є така equal lows, і, звичайно, ми можемо набрати позицію. Отже, переходячи ще на молодший таймфрейм, ми бачимо, що у нас далі підтверджується все потоком, і у нас створюється імбаланс. Ось це яко підтвердження того, що ми можемо рухатись далі. В імбалансі є ліквідність у вигляді даного B S L, B S L ліквідності. Отже, ціна в контексті підходу до цієї ліквідності так, знімає її. Після чого, якщо вона її знімає, ми можемо ствердити, що в цілому ситуація з денного таймфрейму виглядає непогано. Ось, і ми можемо в такому контексті набрати свою позицію. Як бачимо, ще раз перезняття фрактальної вже ліквідності і доставка до нашого таргету. І подивимось, як виглядало це, коли ціна рухалась далі. Тож, секундочка, бам-бам. Отже, ціна в контексті далі доставляється до цієї без S S L ліквідності. І, як бачимо, реагує на це, тим самим дає сумнів, що далі рухатись небезпечно, а сюди більш було б безпечно. Звичайно, для такого, для такої позиції, яку ми розглядаємо в контексті одного дня, звичайно, неодмінно потрібно ставити на ближню ліквідність. І саме це була ось ця ліквідність. Адже якщо б ми ставили сюди свою ціль, то ми би тривали через ніч, адже ми би тривали до двадцять восьмого числа, а відкрили ми двадцять сьомого. Отже, це неправильно в контексті intraday торгівлі. Ось так ми працюємо по принципу Order Flow. Давайте ще один приклад. Давайте розглянемо ось цей приклад. Отже, що ми тут спостерігаємо? Певний потік приказів на чотири Х. Потоком приказів називається Order Flow. Ось цей. І ми бачимо раз, два, три. Ціна рухається в висхідному напрямку. Цілком ймовірно можемо ствердити за певну ціль в вигляді ось цієї. А за певну початкову ціль буде ось ця, наприклад, для нашого якогось ордеру.
З точки зору денного таймфрейму бачимо, що ціна реагує на дане зняття, перезнімає ще ось тут і реагує. Бачимо B S L ліквідність, звідки може надатися шортова реакція. Отже, далі ми точно не будемо дивитися наші ордера. Далі. На чотири ха, як пам'ятаємо, зняття ліквідності ось тут присутнє. В контексті зняття ліквідності на one H у нас створюється імбаланс, і рухається все в потоці, так би мовити, і ми можемо більш як стверджувати, що ціна швидше за все дойде в тому даному чотирьохгодинному потоці приказів до даних таргетів. Що ми спостерігаємо далі? Спостерігаємо далі, що є певна ліквідність на п'ятнадцять ем ось тут, яку ціна може зняти і надати лонговий мув. Бачимо, що ціна його її знімає, тим самим далі ми масштабуємося правильно, створює п'ятнадцятихвилинний імбаланс ось тут. Так, дивимося, чи ми можемо набрати позицію. Ні, ще набрати позицію не можемо, адже це ще ранок, дев'ята п'ятнадцять, а, дев'ята п'ятнадцять, вже, до речі, можемо, все правильно. Ось створюється ліквідність в імбалансі, звідки ми можемо, наприклад, набрати свою позицію, поставити стоп за той мінімум, який знімався на чотири ха, а свій take profit поставити на цій ліквідності ближній до неї, яку ми цілились теж відносно чотири ха таймфрейму. І ось таким чином набрати свою позицію. Ціна тестує точку входу, знімає цю ліквідність. У нас тут є підтримка у вигляді one H імбалансу, чотиригодинного зняття, в цілому все зрозуміло, чітко і класно. І ціна доставляється аж до нашого дальнього таргету. Далі невідомість, адже може поступити реакція, і ми цього не мо-, ніколи не можемо знати. Отже, таргетуватись потрібно саме так і працювати в потоці приказів в такому стилі. Тема Order Flow доволі обширна, і щоб ми обговорили всі нюанси, проведемо для вас стрім на YouTube в наступному тижні. Отже, слідкуйте за нашими анонсами, слідкуйте, щоб не пропустити стрім, подивіться уважно це відео і зустрінемося в наступних відео та відкритих стрімах. Всім дякую за увагу, всім щасти!